У мене клопоту багато, я готуюся висяти. Хочу стати на світанні, щоб зробити дарунок мамі. Хай спочине люба ненька, я зібралася хутенько. Та босоніж вийшла з хати, чебрецю зібрала й м'яти. Я побігла по доріжці, роси, троси, босі ніжки. Маки вирвала барвисте, наче сонце променисте. Ось уже я сонце стала, я матусю привітала. Мама каже, ото квіти, це, мабуть, найкраще в світі.
Мати довго працювала, її вночі не спиться, сон мій стереже. Не хвилюйся, матінко, я зростаю в щасті, бо твій янгол-охоронець мене береже.